Отож, любі радіослухачі, ми втішилися усі, адже почули відбій повітряної тривоги. Це означає, що ми маємо знову знову жити нашим буденним життям спокійним і дякуємо за це ще раз нашим захисникам. А у програмі «Відверто нух» ми вже вітаємо наших гостей, а саме учасників проекту польсько-українського молодіжного обміну у театрі дружби, який фінансувався Європейським Союзом. І з нами у студії зараз вітаємо в ефірі УХ-радіо Юлію Гишку та Вікторію Рудник, лідерок даної групи учасників проекту та самих учасників, наших чудових учнів Тернопільської загальноосвітньої школи номер двадцять чотири, а саме Алю Дмитрик, Аліну Вишовську та Олесю Мацко. Доброго дня вам!
Добрий день.
Добрий день.
Так, дівчатка, трішки ближче до мікрофону спілкуємося. Ну що ж, вже наші радіослухачі почули, що це є польсько-український молодіжний проект обміну. В чому полягає так трішки його суть і як взагалі ви дізналися про нього? То, думаю, це, мабуть, до лідерів нашого проекту, так?
Ну так, це польсько-український uh-huh.
Будемо говорити. Групи. Угу.
проєкт молодіжного обміну. Наш проєкт називався «В театрі дружби».
Угу.
Він організований в рамках партнерства Challenge Lock Foundation з польською організацією. Це є міжурядова програма України та Польщі. Наша двадцять четверта школа бере участь у даному проєкті вже понад чотири роки.
Угу.
Наш обмін відбувався в серпні цього року, і це вже був десятий ювілейний обмін, але вперше були дітки віком тринадцяти років.
Угу.
Організацією даної програми займається Зарічна Олена Васильівна, заступник директора з навчально-виховної роботи у нашій дорогій двадцять четвертій школі.
Так, саме так. До речі, ось бачите, вже вкотре організований цей проект. Я думаю, мета і ціль теж таки досить потужний носить характер даного заходу. Так, в чому була взагалі така його сутність, так би мовити?
Так, звичайно. Даний молодіжний обмін є проєктом неформальної освіти учасників.
Угу.
Усі заняття відбувалися виключно на англійській мові, що дало змогу учасникам розвинути свої комунікативні навички.
Угу. Угу.
Також основною цілею даного проєкту були особистісний розвиток молоді, розвиток міжкультурного діалогу. Діти брали участь у театральних майстерках, презентаціях, інтеграційних іграх. На заняттях також вони могли подолати культурний і міжкультурний бар'єр, і також стереотипи. Кожна група готувала культурний вечір, національні вечори, мовні сесії. Діти мали змогу розкрити свої таланти у виставах, співпраці і також у креативному розвитку.
Угу. Яка ваша роль як лідерів групи у цьому проєкті, Юля і Віта?
Ну, ми поїхали як лідери, але більше як наставники їхні, і супроводжували дітей, відповідали за них, за їхнє життя, здоров'я під час подорожі і допомагали їм на заняттях.
Угу.
Але більше їм допомагали вже у самих заняттях, майстерках викладачі, їхні т'ютори, які були в Польщі.
Угу. Де, до речі, саме відбувалася зустріч і цей обмін?
Ця зустріч відбувалася в селі Поронін, недалеко в Польщі, так.
Угу. В Польщі.
Це за двадцять кілометрів від міста Закопане. А Закопане – це один з найбільших таких туристичних польських курортів, де катаються на лижах, гірськолижний курорт. І проживали ми на віллі Австрійок.
Угу. Цікаво, до речі.
Так дуже цікаво було, так гарна така природа, гори, як наші українські Карпати.
Карпати, гарно. Було з чим порівняти.
Дуже красива, сучасна. От, нам дуже всім сподобалося. Е, дід, учні наші мали де займатися. От, не тільки виконувати різні майстерки, але і подружитися з поляками. От, викон...
Ровесниками, так, теж. Тобто всім десь було так, вікова категорія тринадцять років, я так розумію.
Так.
Ну так, приблизно тринадцять-чотирнадцять років, підлітки, так.
Угу. чотирнадцять років. Гаразд, тепер, дівчата, до вас тоді запитання, зрештою. Ваші враження від проєкту, я так бачу, і вже почула поза межами ефіру такі неабиякі, так? Ви задоволені, щасливі, що взяли в цьому участь. Як ви дізналися про проєкт і вирішили все ж таки до нього долучитися? Як це все відбувалося?
Ми спочатку дізналися від нашої класної керівнички Юлії Іванівни і одразу забронювали місце, щоб <laughs> вже якщо що їхати і відвідувати Польщу.
Угу. Ви вперше берете участь у такому проєкті, так?
Так.
Це для вас було щось нове, щось ще невідоме. Чи не боялися, що будуть якісь такі моменти? До речі, все ж було здебільшого англійською мовою, так відбувалися зустрічі із польською там делегацією, вже навіть так будемо говорити. Чи не складно було цей мовний бар'єр навіть подолати? Чи?
Трішки складно, бо деякі поляки, діти з Польщі, трохи погано знали по англійську, але все одно були.
Угу. А українці гарно знають, молодці.
Так.
Ще раз доводимо, що наша освіта на вищому рівні.
Так. Та-та-та. Звісно. І деякі труднощі виникали, але в більшості ми впорались і все виходило.
Угу. Що найбільше сподобалося під час проекту? І вразило? І, можливо, так запам'яталося і закарбувалося трішки ближче, так? Угу.
Напевно, що це коли ми демонстрували свій український вечір, коли ми танцювали флешмоб, коли ми співали наш, наш гімн, наші українські пісні.
Угу.
Ось.
Як ви готувалися, до речі, до цього проекту? Це ж все не спонтанно відбулося. Тобто ви знали, що потрібно дещо підготувати, щоб поділитися на такому міжкультурному вечорі, так, своїм надбанням, ну і е, нашим культурним українським національним менталітетом.
Десь приблизно за місяць часу до того, як ми мали поїхати в табір, то нам вчителі сказали, що потрібно придумати флешмоб і його е, навчитися танцювати.
Угу.
То ми приходили до школи і помаленьку вчили Прекрасний танець, флешмоб. Е, він складався з трендів українських е, і гарний танець.
Угу. А ці тренди ви самі їх якось придумали, так? Або так зміксували, так би мовити, один з одним?
Так, бо деякі тренди вже, ну, як танцювальні були готові, тобто, ну, такі, які популярні в різних соцмережах, а деякі ми рухи придумували самі.
Угу. Тобто треба бути творчим, так, щоб продемонструвати своє вміння і ще й презентувати нас як українок, так, і зрештою як нашу країну Україну. Е, можливо, якимось досвідом, оскільки це проект зреалізований для того, щоб ви обмінялися досвідом, який ви отримали із даного відвідин даного проекту досвід?
Ми здобули досвід командної роботи і спілкування з дітьми з іншої країни, що допомагає нам в майбутньому більш бути дружелюбними і відкритими до інших дітей.
Угу. І комунікувати, так, і навіть з іншими національностями, так, однолітками. І здобули нових друзів, однолітків. Зараз тримайте, підтримуйте з ними ще якийсь контакт, спілкуйтеся чи ні?
На жаль, зараз більшістю ми не спілкуємось, проте багато, як, з якими ми подружилися і маємо як акаунти, номера інших.
Угу.
Проте зараз через деякі, як школа, гуртки, не виходить так часто підтримувати зв'язок.
Я знаю, навіть в якомусь із проєктів вареники ліпили, правда? Щось таке було?
Так.
Чи це ви ліпили вареники?
Так, це ми.
А!
Це був український культурний вечір, і ми тоді готували страви наші. Це були вареники і ще один десерт – вафлі з згущенкою.
Угу. Тобто, наскільки я розумію, потрібно було продемонструвати польським вашим друзям, так би мовити, нашу українську кухню, українські танці, український спів, так? Тобто такі всі елементи нашої культури.
Так.
І вам це вдалося все зреалізувати. Хто ліпив вареники?
Більшість всі наші.
І смакували поляки цими варениками?
Всі дітки. Так.
Так, так.
Хм, до вподоби їм?
Звісно.
Добре, а чим вони поділилися з вами? Як вони презентували свою культуру? Чим саме? Вони вареників не ліпили, ні?
Е, вони також готували вони також готували свої національні страви.
Що вони там, може, якусь страву?
Е, це з десерту це був хруст, також, що вони ще?
Угу. Хруст – це щось солоденьке, так?
Так, це таке жарене, жарене тісто вони подавали з
Хрустики такі.
А, так, такі хрусти.
Пудрою.
В нас теж ми такі робимо.
пудрою, так.
Так, це гарно.
Угу.
Угу.
Також ще було м'ясо з капустою тушковане і як такі як палянички з часниковим соусом.
Угу.
Теж. Так.
Смачно було, так?
Вони ще представляли свою історію, ну ми також представляли свою історію.
Угу.
Е, вони також співали і танцювали народні танці.
І ви мали змогу теж повчитися в них, а вони вас, я так розумію, так? Там якісь елементи розбирали так, щоб їх навчити?
Так. Так.
Чи як це відбувалося, наприклад, з танцями, наприклад?
Е, танець ми танцювали всім табором е, польський.
Угу.
Е, там Танцювати треба було по парах, тобто, що ми просто повторювали за поляками і вже так, як і вчилися, і танцювали цей танець без проблем.
Ще були якісь присутні екскурсії, чи так знаходилися якби в одному місці?
Так.
Були екскурсії, так? Які саме?
Е, Були екскурсії по місту і
По якому саме?
по Закопанах, по Кракові теж.
По Закопанах. Угу. І гарне це місто. Чим вас вразило воно?
Своєю гірською властивістю.
І розташування? Ну так.
І наскільки в них там люди, напевно, добрі отаке.
А ось так менталітет ем, польських товаришів, чим він вас вразив, можливо, захопив, або ви могли сказати так, от вони з чимось схожі на нас, або навпаки, відмінні від нас, вони по складу характеру, темпераменту.
Можливо, відмінні лише своїм, як вони виділяються образом, як вони вдягаються, вони як виділяються, дійсно, там є багато хто виділяється.
Угу. Угу. Тобто привертають десь увагу своєю зовнішністю, так, і виглядом?
Так. А схожі ми, напевно, тим, що ми, наші дві е, національності, ми досить дружні один до одного, і ми, якщо що, то ми допомагали один одному завжди.
Угу. Тобто не було ніякого упередженого ставлення, так, що українці навпаки.
Ні.
Тобто теж така дружба відчувалася. До речі, назва цього проекту «Театр дружби». Я ось це думаю, чому вони так називають «Театр дружби»? Можливо, через те, що всі ми в ньому десь актори, але коли ми граємо, як то кажуть, одну роль, то, напевно, ну я вже так, як то кажуть, фантазую, або просто свої вла- вра- власні якісь такі враження, то в тому театрі акторів ми все рівно актори, які між собою комунікують, які спілкуються і які взаємодіють. Ну, напевно, так. Ви погоджуєтесь з моєю думкою?
Так.
<laughs> Ну, театр, напевно, через те, що ви там себе навіть відчули в ролі якихось акторів, так?
Так.
І співали, і танцювали.
Так.
Е, так і було, того що ми мали поставити сценки театральні разом з поляками.
Ага.
Ми працювали, ми поділилися на три групи. Е, в кожній групі були і українці, і поляки. Тобто ми працювали разом і ще більше здружувалися з поляками.
Угу. А добре, зіграти сценку – це те, що ви попередньо мали тему даної сценки, чи просто спонтанно потрібно було зреагувати і зіграти сценку, чи ні?
Е, ну, спочатку ми робили проекти е, про три ка- про три наших українські казки, і так само е, поляки мали зробити е, також про свої легенди або також казки.
Угу.
Е, ось. І після того ми мали взяти нашу українську і їхню польську казку, їх з'єднати і з цього зробити такий, типу, як театр.
Яку українську казку ви обрали?
А, ну, в кожного були свої.
Угу.
Наприклад, нашої команди були, був Котигорошко, е, ось. А, в ін-, ще в іншої команди були е, Мавка, а в третьої команди Колобок.
Угу. Угу.
Ось.
І так і розіграли всі ці ролі. А м, польські друзі показали теж якісь свої казки, так? Ви про них знали чи до цього моменту нічого?
До цього ні разу.
Чесно, ні.
Але сподобались вам їхні казки.
Так.
Хочу додати, що діти над цим працювали всі самі. Вони придумували сценарій, писали англійською мовою.
Ого, серйозно? Молодці.
Вони повністю е, придумали...
Молодці. Реквізити, напевно, так?
Так, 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 вони вирізали, вони малювали, вони ліпили.
Всі. Угу.
Тобто це все було зроблено їхніми руками.
Молодці. Угу.
Ніхто їм не допомагав. Всю і...
Власна ініціатива, фантазія.
Так, всю ідею вони впроваджували в життя самі. Оце, так, і костюми взагалі, це було дуже красиво.
Слухайте, ви просто обдаровані наші молоді люди. І приємно те, що ви маєте змогу поділитися таким досвідом. І, зрештою, думаю, ви запам'ятаєте цей досвід на все життя. До речі, якби вам ще раз запропонували потрапити в такий проект, погодились би?
Звісно.
Звісно.
От, до речі, можете навіть зараз запропонувати своїм одноліткам взяти участь в цьому проєкті. Так, розрекламуйте його і скажіть, от треба поїхати, бо те-то, те-то, те-то. <laughs> Я пропоную поїхати у цей проект, тому що там...
Цікаво, незабутньо і дуже багато можна знайти нових друзів і з іншої країни, з якими ти теж від, наш, від них набираєшся якогось досвіду, і потім тобі це в майбутньому теж пригодиться.
Друзів. Угу. Угу.
Так, знадобиться.
Знадобиться, так, гарно. Бачите, молодці. Зреагували од- одразу, <laughs> спонтанно. Ще хтось хоче додати, ні?
Е, ви мусите туди поїхати, тому що там неймовірна природа, надзвичайно цікаві завдання. Ви завжди будете працювати з поляками, е, різні завдання протягом дня, просто такі, щоб ви подружилися. Е, ви переконаєтеся в знанні е, англійської мови і також попрактикуєтеся трошки в театральних своїх вміннях.
Угу. А, до речі, як коли, наприклад, польські друзі говорили з вами на польській мові, ви, можливо, навіть вже десь трішки почали розуміти ще й польську більше, так?
Трошки.
Ну, тепер у вас буде унікальна можливість, якщо потрапити у Польщу, зможете навіть вже десь собі більше дати раду. Бо вже якісь слова, та й будете вже знати, і вже приблизно, ну, хоча б польська мова так трішки схожа, співзвучна з нашою українською, але це, знову ж таки, ще один із досвідів. Ну, ще до вас, Юля та Віка, таке запитання про те, як ви, як ось лідери групи, можете охарактеризувати даний проект і наскільки він важливий став для дітей і, і корисний, так би мовити, для нашого молодого покоління українців.
Ну, це дуже е, корисно поїхати в іншу країну. Це не тільки е, говориться про Польщу, а взагалі е, в, у світі. І для дітей ознайомити, та, і ознайомити з нашою культурою.
І ознайомити з нашою культурою, зрештою, так.
Особливо в час е, війни е, багато людей у світі навіть і не знали, що таке, що є така країна, як Україна.
Угу.
І ми її показуємо не з не тільки негативного такого боку війни, на жаль, але й хочемо показати, що наші діти в такий важкий час все рівно ростуть, розвиваються, надзвичайно талановиті.
Так, так. Угу. Так.
Я вам скажу, коли ми з Вікторією Іванівною були, ми дивимося на наших дітей, ми просто любуємося, які наші дівчатка, хлопці чудові, як вдівають наші українські вишиванки. Ми На культурному вечорі вони мали стрічки українські.
Mm, гарно.
І це так було дуже красиво в плані того, що наша культура надзвичайно багата.
Дякуємо за те, що ви її презентували, що ви її пропагували реально і ділилися тим досвідом. Нехай світ знає, хто така Україна, які наші україночки хороші, і тому за це вам так і красиві.
Так. Такі красиві, красиві.
Тому велике вам спасибі за це, доземний поклін від усіх українців, зрештою тернополян, і варто брати участь у таких проектах, які організовує, ну і зрештою віддати належно, що і Польща, і Україна тут вирішили обмін цей зробити настільки хорошим, що запрошують і нас, і ми маємо змогу, можливо, колись запросити їх до нас. Ну, в майбутньому, як дасть Бог, все буде добре, будемо на це надіятись.
Так, так. Так.
Ну що ж, помаленьку, полегенько наш ефірний час вже добігає до логічного завершення, і традиційним є побажання нашим радіослухачам від вас в ефірі Ух радіо.
Бажаємо найперше це нашій державі і нашим слухачам миру, перемоги, радості, всім позитивного настрою, позитивних емоцій в житті і старатися, щоб все було якнайкраще.
Бажаємо нашим учням цього року навчального дві тисячі двадцять п'ятого двадцять шостого провести його якнайкраще, от, здобути хороші, сильні знання, подружитися з усіма на-, учнями, от, і
І ще раз мати такий досвід неодноразовий із польськими колегами, друзями і, можливо, іншими національностями. Ваші побажання. Просто скажіть, як ви любите і поважаєте нашу рідну Україну. І зрештою, ну це хтось телефонує, то нічого страшного. <laughs> Але зізнайтеся про те, ну, хтось зателефонує, ну, ми потім відповімо. Ваші побажання.
Е, любіть Україну, е, не з-, ну, коли тривога лунає, то спускайтесь в укриття і гарно вчіться цього навчального року.
Так. Дуже гарно. Спасибі вам, молодці. Ну що ж, нагадую, що в ефірі Ух радіо ми говорили про польсько-український молодіжний проект обміну у театрі дружби. І саме говори, спілкувалися із учасниками цього проекту, а саме ум, учнями двадцять четвертої школи Аля Дмитрик, Аліна Вишовська, Олеся Мацко та лідерами групи Юлії Гишкої та Вікторії Рудник. Дякую вам. На все добре. До побачення. Ну, а так, помахали ручками, папа. Я, Тетяна Зінько, з вами не прощаюся. Почуємося згодом. Не перемикайтеся. Це була програма «Відверто на ух».